Самий величезний привіт, запрошую вас на канал акційного блогера. І сьогодні ми з вами подивимось, так би мовити, чоловіча територія, як я називаю. А відео чоловіча територія, товари для ремонту, авто, можливо, щось на рибалку за... зазирнемо з вами, якщо щось зі знижкою буде. Дякую за коментарі і вдячний вам за ваші вподобайки. А зараз в магазині Аврора великі знижки, навіть до шістдесяти відсотків, тому якщо щось а, з інструментів, а, можливо, попадеться з хорошими знижками, на це зверніть увагу, це додаткова економія, можна сказати. І тут я бачу, дивіться, зі знижкою сорок п'ять відсотків, а, це рукавички рибальські, а де ж вони є? А де ж вони є? Давайте я отак просканую, дивіться, непогана знижка на рукавички рибальські, п'ятдесят п'ять гривень, були дев'яносто дев'ять. Здається, я їх знайшов. А, ось вони, да? Сині оці. Сюди повісимо тоді цінник. Інструмент рибальський, ну добре, вже як почали із, риб-, із рибалки. Добре, хай буде. Ось такий інструмент сто шістдесят дев'ять гривень. За дев'ятнадцять гривень можна придбати поплавець для риболовлі. Також бачу в акції, а, спеціальні органайзери. До, до речі, зверніть увагу, вони ось такі, м, двосторонні. З одної, з однієї сторони і з другої сторони можна щось поскладати. сто сорок дев'ять гривень зі знижкою. Для автомобіля очисник для пластику, а, п'ятсот мілілітрів спрей сто шістнадцять гривень. Ось такі лещата невеликі, міні. А, так, вони зі знижкою двісті дев'яносто дев'ять гривень. Набір інструментів, три предмета двісті двадцять дев'ять гривень. Зі знижкою можна придбати ось такий набір гачків для зна-, зняття сальників, чотири штуки в упаковці. І вони зараз зі знижкою п'ятдесят чотири. А зі знижкою набір стомесок по дереву в упаковці три штуки, сто сорок дев'ять гривень. Ціна знижена на ось такий набір інструментів. А, тут тридцять дев'ять всього штук за ціною двісті двадцять дев'ять гривень. Так, струбцина автоматична по сорок дев'ять гривень. Так, ну і що, я знайшов новинку, ось такий набір інструментів у пластиковому боксі. Так, тут дивіться переліку всього, разом п'ятдесят три, а, штуки, п'ятдесят три одиниці. Ціна такої новинки п'ятсот сорок дев'ять гривень.
Замикають її всередині. Ультратонкі Always Ultra. Турбота.
А, сумка для інструментів, м, з довгою ручкою, можна закріпити на пояс як бананка, двісті дев'яносто дев'ять гривень. Тут є багато відділень, багато різних кишень, досить зручна.
Фейрономіка, яка працює на тебе.
І дивіться, зараз ось цей шуруповерт можна придбати зі знижкою у пластиковому боксі. Акційна ціна його зараз шістсот сорок дев'ять гривень.
А на касі немає касира?
Набір торцевих головок із тріскачкою сто дев'яносто дев'ять гривень. А зі знижкою кліщі для зняття ізоляційного кабелю.
Дивіться, дуже хороша річ з'явилася в Аврорі, її не було. Це ось така лінійка шаблон для а, вимірювання різних кутів. Дуже хороша річ, дійсно класна, таких раніше навіть і не було, якщо я не помиляюсь. Ціна такої новинки сімдесят сім гривень. Металеві хомути в упаковці десять штук, тридцять дев'ять гривень. Набір запобіжників і закінчився інтернет. <laughs> чотирнадцять гривень десять штук. А зі знижкою бокорізи сто сорок дев'ять гривень. В акції ось такий садовий секатор. Дивіться, пружина, бачите, є ще додаткова пружина в упаковці, вісімдесят чотири гривні, також хороша знижка на секатор. Рукавиці для робіт двадцять чотири гривні. А ось такі можна придбати зараз в Аврорі за дев'ять гривень. Зверніть увагу, можна накупити навіть собі на потім, якщо маєте справу, де потрібно рукавиці, по дев'ять гривень, ось такі прогумовані. За сто дев'яносто дев'ять гривень ножиці садові. У магазині Аврора з'явилось багато різних приладів, як спеціально називаються вони, для від щурів та гризунів, зверніть увагу, також можна зараз придбати. Досить хороші ось ці липучки для мишей та для щурів. Мишоловка. Я купував, справилась дуже добре. Вже через пару годин все піймалося сюди на цю липучку. А давайте проскануємо ціну. Я купляв по двадцять гривень в акції були. Ну, двадцять дві, бачите, це було дуже давно, рік тому, така ж сама ціна. Так, сигналізатор звуковий для риболовлі. Це щось нове. Я не рибалка, тому е- нічого вам не пораджу з цього. сімдесят сім гривень. Нова сумка. Дивіться, яка велика. Це, мабуть, також для рибалки. Тут дуже багато різних кишеньок. А на плече можна повісити. Це така як сумка органайзер. Містка. Ой, це навіть сумка, дивіться, термос. Тут щось можна зберігати. Давайте проскануємо, що це таке. Це сумка органайзер рибальська, багатофункціональна, дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Ось така сумка рибальська, як, як скринька якась, а з ручкою сто дев'яносто дев'ять гривень. А зі знижкою можна придбати омивач скла, навіть аромат написано стигла вишня, п'ятдесят дев'ять гривень чотири літри. Піна для миття авто, літр, сімдесят сім гривень. Очисник пінний для текстилю, для салону автомобіля, для оббивки шістсот п'ятдесят мілілітрів, зараз він дев'яносто дев'ять гривень. Так, ну що ж, вже з'явився антифриз, дев'яносто вісім гривень, червоний, один літр.
Клей монтажний, скажена липучка, зараз в акції п'ятдесят вісім гривень двісті грамів. І бачу зараз в магазині Аврора є багато освіжувачів повітря до салону автомобіля. Різні аромати, будь-які двадцять чотири гривні. Новинка, дивіться, який ніж. Тут багато різних лез. Досить також непогана штучка. сім в одному, сім насадок. Ціна такої новинки, я такі замовляв в інтернеті, сто сорок дев'ять гривень. Зараз без знижки. Зі знижкою ось такий ніж будівельний, багатофункціональний, чотири в одному. Ціна дев'яносто дев'ять гривень. Так, ось такі рулетки привезли на три метри по сорок дев'ять гривень. На п'ять метрів шістдесят дев'ять гривень. Зі знижкою зараз поставили ось такий набір щіток для велосипеда. Чистити велосипед. Три штуки в наборі сто сорок дев'ять гривень. За сімдесят сім гривень можна придбати паяльник електричний. Колодка електрична на три гнізда. Ціна сімдесят чотири гривні. Подовжувач котушка на чотири розетки, п'ять метрів шнур. За ціною чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Навіть є гарантія два роки. Зберігайте чек. І привезли, дивіться, ось такий комплект латок для камер, мотоцикл, скутер, велосипед, самокат. Допомога за лічені секунди написано. Ціна такої новинки, вже говорю вам ціну, сорок дев'ять гривень. Розмір латки п'ять на три сантиметри, в упаковці двадцять чотири штуки. Щітка дротяна по металу двадцять дев'ять гривень. Так, ще одна новинка, це також навіть, здається, якийсь набір ключів металеві. Давайте проб'ємо на сканері. Так, це у нас набір ключів шестигранних, вісім в одному. І зараз вони по сто дев'ять гривень. Ножівка складна, за ціною сто двадцять дев'ять гривень зараз. Ось такий цікавий, написано, що мультиінструмент. Дивіться, тут раз, два, три, шість в одному. шість в одному, все є необхідне і ще є чохол. Зараз він зі знижкою двісті сімдесят дев'ять гривень, акційна ціна. Теж новинка, яка нещодавно з'явилася в Аврорі. Тут вже, дивіться, п'ятнадцять в одному. п'ятнадцять в одному інструментів. Також, бачите, зараз проскануємо на фото. Я гадаю, на фото буде краще видно. А, так, ціна двісті сімдесят дев'ять гривень зі знижкою. Зараз можна придбати ліхтар на голову, а, лед на батарейках за шістдесят дев'ять гривень акційна ціна.
Пропозицію від Аврори.
Дуже хороша знижка на ліхтар світодіодний дев'яносто дев'ять гривень. А ось такий ліхтарик на батарейках ручний п'ятдесят п'ять гривень. За тридцять дев'ять гривень можна придбати ось такі лампочки на батарейках зі шнурком. Дуже хороша знижка на лед лампу дев'яносто дев'ять гривень. Привезли для малечі нічник цікавий, тому покажу також у відео світодіодний світильник-нічник у вигляді ведмедика. Навіть відкрию, покажу. Що я скажу, малеча буде задоволена. В темному приміщенні буде освічувати досить непогано. Ціна такої новинки сто сорок дев'ять гривень.
У своїх кулінарних пригодах.
Ще одна новинка, ось така лампа гнучка, настільна. Працює від мережі, кнопка вмикання-вимикання, шнур має один метр. Вже кажу вам ціну цієї новинки двісті сорок дев'ять гривень. Лампа настільна акумуляторна. Так, чотири, що чотири, чотири, щось чотири. Ну, давайте проскануємо. Вона зі знижкою. Новинка зі знижкою. триста сорок дев'ять гривень. Ось дивіться на фотографію. Давайте я відкрию, покажу, щоб ви мали уявлення, що це за лампа. Дивіться, і, до речі, дуже цікава. Дуже гарна. Так, кнопка вмикання-вимикання, шнур ю ес бі входить до комплекту. І можна регулювати саму цю лампу, тобто так, як вам зручніше. Бачите, можна підняти, опустити, поставити рівно, донизу. Теж, теж досить непогана новинка.
Всередині. Приємний аромат покращує настрій, а концентрована формула створює стійку піну, що не
Ну що, з'явився термометр в магазині Аврора, цифровий кімнатний. А шнур ю ес бі, ні, це не шнур ю ес бі, це у нас зарядка, здається, да? І ще батарейка йде. Скажу вам ціну. До речі, дуже похолодало, сто шістдесят дев'ять гривень. Мабуть, я буду вже вмикати не опалення, а обігрівачі. До речі, таке питання, а чим ви зимою обігріваєте свою квартиру, свій, свій дім? Напишіть в коментарях, що виходить на сьогоднішній день економніше. Хоча мені здається, що економніше сьогодні нічого нема. За все, за все треба заплатити. Будемо дуже вам вдячні за ці коментарі, якщо хтось залишить. Дякую величезне. Це не тільки для мене, а для всіх, хто заходить і читає коментарі. Ходіть далі дивитися, що ще цікаве є в Аврорі. Поставили зі знижкою за сто двадцять дев'ять гривень накладний лед, ось такий ліхтар із великою кнопкою за сто двадцять дев'ять гривень. А лампочки в Аврорі Євросвітло по двадцять дев'ять гривень. Зі знижкою ось такий ліхтар кемпінговий на акумуляторі, але можна і вдома користуватись, правда. Тут яскравість світла регулюється і можна обирати саме світло, холодне, тепло. А зараз він зі знижкою за сто дев'яносто дев'ять, якщо я не помиляюсь. Да, сто дев'яносто дев'ять гривень.
Ось такий ліхтар настільний з батарейкою. За дев'яносто дев'ять гривень зараз можна купити. А це також новинка, дивіться, сенсорний. Сенсорна кнопочка працює, де багато різних режимів освітлення. Це ось такий а, ліхтар, який кріпиться на кришку від вина. Ціна такої новинки досить оригінально придумали, двісті двадцять дев'ять гривень. В Аврорі зараз дуже багато знижок на навушників, як на вакуумні, так і накладні. Ось такі, наприклад, від дев'яносто сто дев'яносто дев'ять гривень. І багато різних вакуумнів, також зі знижкою. Ось такі, наприклад, по шістдесят дев'ять гривень. Є навіть за двадцять дев'ять гривень, а я не знаю, чи вони, вони працюють, ще й гарантія рік. Це ж без, без, безкоштовно, де дешевше ще є. Дивіться, що я знайшов. Потрібно тільки газовий балон, плита кемпінгова, навіть можна з собою брати на вилазку. Досить хороша. Вона продається ось в такому а, пластиковому кейсі. Зараз скажу ціну цієї крутої новинки, а ось ціна п'ятсот сорок дев'ять гривень. Автомобільний тримач для телефону, зараз також зі знижкою, можна придбати за вісімдесят вісім гривень на магніті. Набір для догляду за комп'ютером. Ось такий набір сто шістдесят дев'ять гривень, а спрей для очищення і серветки сорок штук. А я вам хочу побажати економних покупок, нехай у вас все буде гаразд. До зустрічі вже в наступних відео.